Прошу, Аня.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо без краю, потоки, потоки, мов струни течуть.
Прошу, Настусь.
Є ще святе слова, мій рідний край. Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від цвіту білосніжний, і той калиновий у лузі гай.
Ну, а зараз будьте уважні, бо Таня загадає загадку, а ви мусите її розгадати. Прошу, Таня.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься.
Україна!
Ну, вже сили нашої побільшало. Давайте спробуємо, може, тепер хмари розійдуться. Сюди магнітиком. Розійшлися хмари, засяяло сонечко. І кожен промінчик щось нам несе. Подивіться, як сміється до нас сонечко і несе своїми промінчиками щось для нас. А що нам потрібно розгадати? Не так просто ще все. І так, перше слово, ану спробуйте прочитати, що тут написано. Прошу, Іринко.
Краса.
Краса. Красу несе нам сонечко. Давайте перевіримо, чи правильно. Дійсно, красу. Е, яке ж друге слово?
Здоров'я.
Це є здоров'я. Сонечко дає для всіх своїм теплом здоров'я. Що ще несе нам сонечко? Прошу, Таню.
Любов.
Любов.
Що за
Що ще дає сонечко? Прошу, прошу, Каміла.
Достаток.
Достаток. Адже це щедрий урожай, який достигає, дякуючи сонячному теплу. Що ще дає нам сонечко? Прошу, Рос... е, Ро... е, Руслане.
Тепло.
Тепло.
Мир.
Що ще дає сонечко?
Я.
Прошу, Діана.
Мир.
Мир дає нам сонечко. І ще що нам сонечко дає? І усмішку. Тож усміхніться один до одного. І нехай сонечко зігріває нас своїм теплом і допомагає гарно вчитися. А Євгенко знає дуже гарний віршик про сонечко. Зачекай, Євген.
Хай сонечко завжди нам світить і зігріває ліси, поля, щоб мир скрізь був на світі і вільною була земля.
Тож нехай, діти, сонечко гріє нашу землю, вона стає все кращою і кращою. Красуйся, країно моя золота, Чудова, велична, кохана, свята, ти мати, а ми, твої діти, тебе нам до віку любити. А любити, діти, це означає берегти, примножувати її багатства, набиратися багато знань, щоб продовжувати будувати нашу державу, щоб вона ставала все кращою і кращою. І тому з сьогоднішнього дня, сівши за парти, ви продовжу-, продовжите набиратися міцних знань, які пригодяться вам у майбутньому. І на закінчення нашого уроку ми послухаємо чудову з вами пісню про Україну. Сядьте зручно.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.